Коли людина опиняється під завалами, це екстремальна ситуація, яка викликає сильний стрес, страх, паніку за життя. У таких умовах надзвичайно важливо зберігати хоча б мінімальний контроль над собою. Стабілізуйте дихання. Повільне, глибоке дихання допомагає зменшити паніку та рівень гормону стресу – кортизолу. Сконцентруйте увагу. Замість того, щоб думати, що буде далі, спробуйте сфокусуватись на теперішньому моменті. Подумайте, що ви відчуваєте тілом, які звуки чуєте. Це називається заземлення. Відновіть контроль через мікроцілі. Думайте не про порятунок, а про наступний маленький крок. Буду спокійним наступні 5 хвилин. Буду стукати ритмічно, щоб рятувальники мене почули. Говори сам до себе, підтримуючи. Внутрішній монолог має значення. Я жива, рятувальники мене шукають. Я важлива. Не дозволяй уяві малювати катастрофи. У стресі мозок може створити найжахливіші сценарії. Лагідно повертай себе до теперішнього моменту. Зберігай віру. Віра у себе, у рятувальників, у життя – це найпотужніший ресурс. Після порятунку не ігноруй свій стан. ПТСР може розвинутись через дні або навіть тижні. Якщо відчуваєш таку потребу, звернись до кризового консультанта або психотерапевта. Але пам'ятайте, що під час повітряної атаки найбезпечнішим місцем є укриття. Тому, коли чуєте сигнал повітряної тривоги, не зволікаючи, ідіть туди.